Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми будемо з вами розбиратися з логарифмічними нерівностями. Маємо урок номер один. Очевидно, що на першому уроці ми розберемо якісь такі базові нерівності. Ви подивитеся, як до них підступитися. А далі буде продовження, буде урок номер два, де ми будемо розв'язувати різні інші типи логарифмічних нерівностей. Ну, я думаю, що ви подивилися вже уроки з теми логарифми, з теми логарифмічні рівняння. Ну і тепер будемо розв'язувати логарифмічні нерівності. Отже, перша нерівність. Логарифм з основою п'ять від х плюс один більше один. Так, що треба зробити? По-перше, треба написати область допустимих значень, О Д З. Тобто х плюс один, то, що стоїть під логарифмом, має бути більше за нуль. Отже, звідси х більше мінус один. Тут ми більше можемо далі не продовжувати, поки що так залишити. Тепер оті всі методи, котрі ви знаєте при розв'язанні логарифмічних рівнянь, вони тут залишаються так само прийнятними до нерівностей. І тому ми з одиниці зробимо логарифм, тобто я буду мати логарифм з основою п'ять числа п'ять в першому. Ну, п'ять в першому, то буде п'ять. І тепер тут треба звернути увагу на основу логарифма. Якщо основа логарифма, в даному випадку число п'ять, є більша за один, то оцей знак, оцей знак залишиться е, незмінним. Тобто я напишу х плюс один більше п'яти. Чому то так є? Тому що логарифмічна функція, яка має основу п'ять, є зростаюча, і тому чим більший х, тим більший y, і навпаки, і тому оцей знак залишився без змін. Отже, я записала х плюс один більше п'яти, і далі х більше п'ять мінус один – чотири. Так, тепер не забути за О Д З. Отже, тепер я маю вісь, числа більші за мінус один, це от туди я маю їх намалювати, та, і числа більші чотири, це от сюди. І спільна частина розв'язків є проміжок, х належить, напишу від чотири до плюс нескінченності. Так, перша нерівність завершена. Другу. Логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих від х мінус п'ять більше рівне мінус два. Тут подивлюся. Отже, тут я маю логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих. Так, зразу подивимося. Почнемо, як завжди, з О Д З. В О Д З напишу х мінус п'ять більше за нуль, тобто х більше п'яти, підкреслю. І тепер я зроблю з мінус два логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих. Отже, логарифм з нуль, з основою нуль цілих п'ять десятих, х мінус п'ять більше рівне. І тут не треба навіть довго думати. Логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих від нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два.
Отак. Ми зробили з числа мінус два логарифм. Ну і тепер би здалося оце нуль цілих п'ять десятих в степені мінус два обчислити. п'ять десятих, п'ять десятих, якщо скоротити, то є одна друга. І одна друга в мінус другому. Тут ми застосуємо формулу, перевернемо цей дріб, тобто це буде два в квадраті і дорівнює чотири. Так, я нагадаю, що якщо я маю а на b в степені мінус n, то то буде b на а в степені n. То якщо я хочу перейти до додатнього показника. Так? Формулу нагадали. Отже, тепер я маю логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих, тобто основа менша один. Тоді тут мусимо зважити на те, що логарифмічна функція, якщо основа менша один, спадна, і оцей знак, оцей знак треба повернути в другу сторону. Отже, х мінус п'ять менше рівне чотири. Звідси х менше рівне дев'ять. Так, і тепер побудую пряму, числа більші п'ять, це от сюди, і х менше рівне дев'ять в ту сторону. І спільна частина розв'язків є х належить від п'яти до дев'яти включно. Отак. Так, то маю другу нерівність. Так, тепер третя. Третю. Візьмемо її на низ. Так, тепер маємо третю нерівність. Будемо її розв'язувати. Тут бачу два логарифми. Тобто в О Д З я маю записати х плюс один більше за нуль, х більше за нуль. Тут варто записати їх у вигляді системи. І вона така простенька, то х більше мінус один, х більше за нуль. Та можна її завершити, то теж не зле. Тобто х більше за нуль, то маємо числа в ту сторону, х більше мінус один сюди. Отже, розв'язком буде х належить від нуля до плюс нескінченності. То поки що тільки О Д З. Тепер отут треба виконати якусь дію з логарифмами. То формула тут каже, якщо я логарифми додаю, то я можу х плюс один помножити на х. Отут. І з одиниці треба зробити логарифм з основою два від два. Основа два більша за один, тому х плюс один на х, знак той самий, менше рівне два. І тепер я мушу розв'язати оцю нерівність х квадрат плюс х мінус два менше рівне за нуль. Так, ви бачите, що ця нерівність є е, квадратна. Та? Для цього ми знаходимо нулі цього виразу. Тобто я знайду, якщо я запишу, що це я знаходжу нулі.
І знаходжу дискримінант, то є один плюс чотири на два, дев'ять, або за теоремою Вієта можна було. Так? Отже, добуток дорівнює мінус два і сума мінус один. Отже, мінус два і один, мінус два помножити на один, мінус два, і мінус два плюс один, мінус один. Добре. І тепер я мушу ту нерівність обов'язково завершити, бо дехто залишає на тому от рівні оці от числа мінус два і один, і забуває, що розв'язується нерівність. Отут, бачите, оце є нерівність. Так, отже, я маю мінус два число, один. І можна методом інтервалів, можна параболу намалювати. І буду мати х належить, я маю менше рівне за нуль, отже, від мінус два до один. І тепер оце О Д З і оцей розв'язок оцієї нашої нерівності обов'язково на спільну вісь. Тут я маю від нуля до плюс нескінченності, а тут я буду мати від мінус два, тут десь приблизно, до один. От, і бачите, спільна частинка – це є оця. Отже, х належить від нуля не включно до одиниці. Оце от є тільки наша відповідь. Тут не складно розв'язувати ті нерівності, в принципі, якщо знати добре, як розв'язувати звичайні алгебраїчні нерівності. До речі, є дуже багато відеоуроків на каналі, де ви можете повторити. Якщо ви ще не бачили, то подивитися. Якщо ви вже дивилися, забули, то повторити ті нерівності, бо дуже багато помилок є при розв'язанні саме алгебраїчних нерівностей. Ну і важливо припильнувати кожну нерівність, котру ви запишете, правильно її відобразити отут в розв'язку. Тобто, бачите, в О Д З треба обов'язково написати систему і можна завершити, оце так добре, якщо ми його, то О Д З закінчимо. І потім окремо розв'яжемо ту нерівність, і тоді вже оця спільна вісь, оця спільна вісь, то, ну, мусить бути, щоб ви тут не помилилися, мусить бути ота спільна вісь. Так, добре. Тепер ту ми вже розв'язали, це третя наша нерівність. Тепер ми візьмемо четверту, будемо розв'язувати четверту. Четверта нерівність. Так, отут вона в нас є така. Так, зараз ми тут підправимо трошки.
четверта. Тут я бачу біля логарифма х квадрат плюс чотири ікс. Отже, я пишу О Д З х квадрат плюс чотири ікс більше за нуль. Більше логарифмів нема. Розв'яжу ту нерівність тільки методом інтервалів, тобто тут або параболу можна малювати, бо дуже популярні помилки пишуть х більше за нуль, х плюс чотири більше за нуль, що зовсім неправильно. Нулі х рівне нуль, х рівне мінус чотири. Тоді вісь, обидва числа порожніми кружечками, так, і змійку. Х належить, має бути більше за нуль, отже, від мінус нескінченності до мінус чотири об'єднуємо від нуля до плюс нескінченності. Це є О Д З. Так, тепер оцю нерівність. Отже, я мушу з правого боку зробити логарифм з основою нуль цілих дві десятих. Так, дивіться, це зовсім просто. Логарифм, основа нуль цілих дві десятих від нуль цілих дві десятих в мінус першому. І не треба довго придумувати, яке, яке то буде число. І тепер оцих нуль цілих дві десятих в мінус першому, то ми вже з вами обговорювали, дві десятих то є одна п'ята в мінус першому, і це дорівнює п'ять. Отже, оскільки логарифм має основу нуль цілих дві десятих, це є менше один, то х квадрат плюс чотири ікс треба поміняти, повернути оцей знак, повернути в другу сторону, і тут я маю п'ять. Так, тобто я дістану квадратну нерівність, знов знайти нулі. Можна за теоремою Вієта знову, та, добуток мінус п'ять і сума мінус чотири. Так, сума мінус чотири. І тут розв'язати цю нерівність обов'язково до кінця. Я буду мати число мінус п'ять і один методом інтервалів. Х належить, маю менше за нуль, отже, від мінус п'яти до одного. І тепер оцей розв'язок, оцей і оцей, на спільну вісь. Тут маю від мінус нескінченності до мінус чотири. Тут маю від нуля до плюс нескінченності. Тепер знизу поставлю від мінус п'яти до одного. Отут. Бачите, спільна частинка, оцей кусочок і оцей. Отже, х належить від мінус п'яти до мінус чотирьох.
Об'єднати від нуля до одного. То є наша відповідь. Ще раз наголошую, що оця спільна вісь обов'язково. Так, четверту ми зробили. Тепер подивимося далі п'яту. П'ята. П'ята нерівність. Бачите, я вам е, вибрала такі різні навмисне, щоб ви і повторили, і навчилися логарифмічні нерівності розв'язувати, і повторили оці алгебраїчні. Так, що я тут бачу? О Д З пишу два ікс плюс три на два ікс квадрат плюс три більше за нуль. Так, як я розв'яжу оцю нерівність? Ну, тут є той особливий вираз, про котрий я вам завжди кажу. Тобто два ікс квадрат плюс три – це є вираз, котрий більший за нуль, при х належить множині дійсних чисел. Якби ви шукали нулі того знаменника, ну то той знаменник нулів вам не дасть. Тобто, якщо я прирівняю оце до нуля, то буду мати, що два ікс квадрат дорівнює мінус три, і оце рівняння не має розв'язків. Тому тут нулів нема. Та, і знак оцього дробу залежить тільки від чисельника, тому два ікс плюс три більше за нуль, два ікс більше мінус три, х більше мінус три других або мінус одна ціла п'ять десятих. О Д З є. Тепер логарифм з основою нуль цілих двадцять сім сотих. Тут перепишу два ікс квадрат плюс три і більше. І замість нуля зроблю спочатку логарифм. Логарифм з основою нуль цілих двадцять сім сотих. Очевидно, тут буде одиниця, бо дві цілих сім десятих в нульовому це буде один. Основа нуль цілих двадцять сім сотих є менша один, тому два ікс плюс три на два ікс квадрат плюс три, знак змінюю на протилежний. Ну і тепер нічого не залишається, як перенести одиницю вліво і звести до спільного знаменника. два ікс плюс три на два ікс квадрат плюс три мінус одна перша менше за нуль. Так, що я дістану? два ікс плюс три. Так, зараз тут спільний знаменник я не написала. два ікс квадрат плюс три. Так, і тепер мінус. І тут обов'язково поставте дужки, бо загубите знаки. І оце все менше за нуль. Так, і тепер треба е, тут чисельник спростити. два ікс плюс три мінус два ікс квадрат мінус три. В знаменнику два ікс квадрат плюс три. Так, трійки ми тут е, три мінус три дасть нуль. І тоді два ікс мінус два ікс квадрат І в знаменнику два х квадрат плюс три менше за нуль. Так, тут е, бачимо ту дробову нерівність, тут аналогічна ситуація зі знаменником, тобто він нулів не дає, він є завжди додатній. Це означає, що знак е, дробу залежить тільки від чисельника. Тепер можна тут поміняти, так, тут квадрат зайвий я написала, так? Так, тепер можна поміняти знак, поділити на мінус два. Буде х квадрат мінус х більше за нуль. Х винесу за дужку. І тепер далі вже нулі, нулі. І х рівне нулю нуль, х одиничці і змійку методом інтервалів. Так, більше за нуль, то буде від мінус нескінченності до нуля і від одиниці до плюс нескінченності. То маємо розв'язок тої нашої нерівності. І отут є О Д З. Тепер оту спільну вісь, про котру я вам завжди кажу. Це є більше мінус одна ціла п'ять десятих числа. Ось сюди. Тепер від мінус нескінченності до нуля це є оті. І тут від одиниці до плюс нескінченності. Співпадання відбувається де? Отут на тому кусочку і на тому. Отже, х належить від мінус одна ціла п'ять десятих до нуля, об'єднуємо від одного до плюс нескінченності. Ото є наша відповідь. Так, п'яту нерівність ми розв'язали. Тепер подивимося далі шосту. Шосту. Так. Шоста нерівність. Що тут цікавого нас чекає? Так, О Д З, область допустимих значень. Отже, я маю написати чотири мінус х на х мінус два більше за нуль і один на х мінус два також більше за нуль. Тут О Д З має дві нерівності, отже, мусимо їх обидві розв'язати. Перша нерівність можна навіть понумерувати. Перша нерівність, тут треба змінити знак, тобто я домножу на мінус один, буде х мінус чотири на х мінус два менше за нуль. Тепер нуль чисельника і нуль знаменника, х рівне чотири, х рівне два ставимо на вісь порожніми, два і четвірка. Ну, четвірка однозначно порожня, бо це двійка однозначно порожня, бо це є знаменник, а четвірка, бо тут знак стоїть строго менше за нуль. І будуємо змійку.
Отже, х належить від два до чотирьох. Так. Тепер друга. один на х мінус два більше за нуль. Тут чомусь дуже завжди багато якихось незрозумілих речей відбувається з цією нерівністю. Ну, одиниця додатня, дріб має бути більший за нуль. Отже, очевидно, що х мінус два має бути більше за нуль. Х більше два. Так, і тепер, щоб закінчити О Д З, то поставлю від два до чотирьох оцей розв'язок, а тут х більше два, то оце, оці числа. Отже, буду мати від два не включно до чотирьох. Оце є моє О Д З. Так, тепер вернемося до нашої нерівності. Отже, логарифми мають основу дев'ять, то я знак не змінюю. Отак запишу. Ну і тепер перенести вліво і звести до спільного знаменника. Отже, буде чотири мінус х на х мінус два мінус один на х мінус два менше рівне за нуль. Так, тепер я маю тут х мінус два спільний знаменник і буде чотири мінус х мінус один менше рівне за нуль. І тут я дістану три мінус х на х мінус два менше рівне за нуль. Так, знов дробова нерівність тут у нас утворилася. Знак перед х в мене мінус, то я поміняю його х мінус три на х мінус два більше рівне за нуль, щоб змійку тут не перевіряти знаків, пам'ятаєте, ви дивилися ці відеоуроки по методу інтервалів. І тепер двійка порожня, двійка х мінус два не дорівнює нулю, але той нуль знаменника ми обов'язково ставимо на вісь. Так? Тобто двійку порожню, нуль чисельника х мінус три дорівнює нулю, х дорівнює три, зафарбований, і змійку. Отже, х належить, маємо більше рівне за нуль, від мінус нескінченності до двох об'єднуємо від три до плюс нескінченності. Це є розв'язок нашої нерівності. І тепер спільна вісь. О Д З в нас є від два до чотирьох, а знизу позначимо від мінус нескінченності до двох, і тут буде від три До плюс нескінченності. Так, співпадання в нас відбувається тільки на оцій частинці. Тобто х належить від три до чотирьох. Ото є наша відповідь. Тобто оця спільна вісь, про котру я кажу, обов'язково. Так. Тепер е, то ми зробили шосту, напевне, так? І ще нам залишилася сьома. Ще нам залишилася сьома. Подивимося, вона теж варта уваги, та сьома нерівність. Подивимося до неї. Так, отут вона є сьома нерівність. Так, сьома нерівність. Тут придивимося до основ. Бачите, тут основа нуль цілих дві десятих, тут основа п'ять. Можна би було зробити, навіть треба було би зробити основи е, однакові. Але спочатку мусимо написати О Д З. Тобто я напишу х квадрат більше за нуль і один на шість мінус х також більше за нуль. Так, перша, друга нерівність. Ну, перша нерівність, тут завжди є купа е, якихось проблем дивних, боїтеся її як вогню, але тут воно дуже просто, тут є всі числа, крім нуля. Ну, чому? Ну, навіть якщо будувати змійку, то вона отак себе поведе, так? І будуть, е, розв'язком будуть всі числа, крім нуля. Отак. Друга, також її боїтеся як вогню. Тут дріб має бути більший за нуль, отже шість мінус х має бути більше за нуль. Далі мінус х більше мінус шість х менше шість. Не забудьте повернути знак. І тепер треба оце на спільну вісь, щоб О Д З закінчити. Тут нам не підходить тільки нуль, тобто ми маємо всю вісь, можна і так і зобразити, всю вісь крім нуля. А тут є числа менші шести. Отак. Тобто х належить від мінус нескінченності до нуля, об'єднання від нуля до шести. Це є О Д З. Тепер будемо дивитися, що тут з ними зробити. нуль цілих дві десятих, якщо я зроблю п'ять, бо мені більше подобається ціле число, то дві десятих то є одна п'ята, п'ять в мінус першому. п'ять в мінус першому від х квадрат. Тут перепишу з того боку. Так, тепер мінус один наперед.
За формулами, властивостями логарифмів. І тепер оцей мінус можна е, от сюди закинути на два, то я дістану логарифм е, з основою п'ять в степень х в степені мінус два. Більше рівне логарифм за основою п'ять. І тут один на шість мінус х. Ну, х в мінус другому, то то є один поділити на х квадрат. Так, тепер основа п'ять в мене є більша за один, то я буду мати один поділити на х квадрат, знак той самий залишиться. І буду мати отаку алгебраїчну нерівність. Тепер треба перенести все в одну сторону і звести до спільного знаменника. Х квадрат на шість мінус х спільний, тут буде шість мінус х мінус х квадрат більше рівне за нуль. Так, тепер можна розбиратися зі знаками. Дивіться, тут є мінус х квадрат і тут є мінус х, тобто я два рази мушу поміняти знак, то мені оцей знак залишиться без змін. То я буду мати х квадрат плюс х мінус шість, а в знаменнику х квадрат на х мінус шість. І знак не змінився. Тепер мені треба знайти всі нулі. Ну, якщо я прирівняю х квадрат плюс х мінус шість дорівнює нулю, то тут корені будуть е, добуток мінус шість, а сума мінус один. То буде мінус три і два. Знаменник дасть нуль, х не дорівнює нулю і х не дорівнює шість, але їх поставити треба обов'язково на вісь. І тепер ці всі числа поставимо на вісь. Отже, нуль порожній, шістка порожня. Тепер оці два числа мінус три, мінус три має бути зафарбоване і два зафарбоване. Так, і тут маємо важливу таку особливість, тут є х квадрат. Тут двоє йде нуль, то тут мусимо, змійка зліва і справа не змінить знак. Отже, йдемо до змійки, тут знак не поміняється і далі. Отак. І я дістану х належить. Мені треба вибрати більше рівне за нуль. Отже, є від мінус три до нуля, від нуля до два. І ще є від шести до плюс нескінченності. Так, то є мій розв'язок самої нерівності. І тепер, зараз я його підкреслю, і тепер нам треба оцю спільну вісь. Спільна вісь. Від мінус нескінченності до нуля я маю О Д З, від нуля до шести.
Оце моє О Д З. Так, тепер знизу. Від мінус три до нуля. Тепер від нуля до двох. До двох. І далі від шести до плюс нескінченності. Отже, співпадає отут від мінус три до нуля і від нуля до двох. А тут вже ні. Отже, відповідь х належить від мінус три до нуля. Далі об'єднати від нуля до двох. Так, оце є моя відповідь. І тут обов'язково оця спільна вісь. Так, от ми подужали з вами сім нерівностей. Багато, багато. Я надіюся, що це моє пояснення вам стане в пригоді. Але було би дуже добре, якби ви самі спробували це все розв'язувати, а потім вже слухали мене і звіряли. Можливо, я десь помилилася, то напишіть мені в коментарях, якщо ви уважно знайдете ту мою помилку. Можливо, у вас є якісь інші пропозиції. Далі буде наступний урок номер два. Там будуть трошки іншого типу нерівності, тому не забувайте підписатися на канал. А поки що це все. До зустрічі!